Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня! Думаю, всі знають, всі вже чули про те, що на днях відбулося місячне затемнення. Це коли Земля потрапила у такий проміжок між Сонцем і, власне, місяцем. І тому на місяць впала тінь, і за рахунок цього відбулось місячне затемнення. Воно відбувається відносно рідко, і ось це явище спостерігали майже по всій планеті. І я в тому числі. Отож, перед тим, як я розповім про власний досвід, як я фотографував та знімав відео про місячне затемнення, хочу довести до вашого відома, що зараз знімаю я на Sony A6300, об'єктив при цьому Viltrox AF 25 f1.7. Знімаю за допомогою батарейки пустишки, це така батарейка, яка під'єднується до павербанка, і її ліміт обмежується, власне, не самою ємкістю батарейки, а вже ємкістю павербанка. Звук записую на мікрофонну систему Ulanzi AM18. У мене передавач, на Sony A6300 стоїть приймач. У яких параметрах я записую це відео? Сьогодні відео я записую у стандартному профілі, програмний режим, довірився повністю автоматиці Sony A6300, проте ISO виставив на рівні сотки. До того ж записую Full HD 25 кадрів на секунду, 50 мегабіт на секунду йде. Потім, коли буду робити відео, я це все просто-напросто доведу до рівня 4К. Отож, відбулося це місячне затемнення. Початок його було вказано, що в районі 8:30, коли я вийшов в цей час на вулицю, в мене, звичайно ж, місяця ще не було видно. Я знаходився не в полі, не на якійсь рівній місцевості, я знаходився біля свого будинку, тому на той момент дерева перекривали сам місяць. Потім я вийшов десь у 9, 15 хвилин 10, і тоді вже я цей місяць, власне, побачив, проте, звичайно ж, першу фазу його затемнення я пропустив. Тобто, власне, коли місяць поступово із звичайного свого стану перетворюється в червоний, я цей проміжок часу пропустив. Я вже застав, коли місяць був повністю червоний. Причому червоний не яскраво, а червоний такий він матовий колір мав і доволі темний. І, звичайно ж, мені прийшла ідея, що потрібно це явище зазняти на мінімум як на фотографію. Першим ділом для цього в мене під руками був iPhone iPhone ось цей 14, і також у мене ще був iPhone 13, це iPhone 14 Pro, а був ще в мене iPhone 13 Pro Max. І ось на ці два гаджети я вирішив зробити фотографії, тому що не хотілося мені гратись попросту з фотоапаратами. Я подумав, що цілком імовірно зроблю гарні фотографії і ось на ці гаджети. Значить, для того, щоб зробити гарні фотографії, я взяв штатив, тому що це темна пора. Тут є стандартний профіль, камера. Ось відкрив стандартний профіль камери. І далі перейшов у нічний режим, так як тут є нічний режим. І спробував у режимі класичного фото відзняти ці фотографії. Причому я застосував об'єктив трьохкратного зуму, тобто 77 мм, так як стандартний об'єктив або ширик для цього не підходили, тому що місяць у співвідношенні до цієї камери був занадто далеко. При цьому у iPhone 14 Pro я увімкнув RAW режим, тобто фотографії в режимі RAW, щоб потім можна було коригувати. Спочатку я скористався повністю автоматичними налаштуваннями, там було 10 секунд витримки, зробив пару фотографій, вони мені не сподобались, я перейшов на режим ручної витримки, виставив їх в 30 секунд, теж фотографії були невдалими. До того ж, який момент, коли я вирішив дещо понизити експозицію, я захотів сфокусувати iPhone 14 Pro на місяці, тобто я тапав на екран, щоб він сфокусувався, і потім мав на меті знизити експозицію для того, щоб фотографія вийшла кращою, тому що на стандартній експозиції занадто все виходило яскравим і не чітким. Коли я тапав на дисплей на місяць, фокусування не відбувалося, місяць ставав розмитим і на цим все закінчилось. І в результаті, якщо коротко, фотографії на iPhone 14 Pro щодо затемнення місяця ось цього в мене не вдалися. Зараз я вам продемонструю, звичайно ж, ці фотографії. Паралельно з iPhone 14 Pro я робив фотографії на iPhone 13 Pro. Мені в цьому допомагала моя дочка. На iPhone 13 Pro ситуація виявилась кращою. На диво, iPhone 14 Pro рахується більш прогресивним апаратом, проте у нічній зйомці на стандартній програмі iPhone 13 Pro Max виявився більш результативним. В частині того, що коли переводили також на цей кінооб'єктив 3X, то коли тапали на дисплей, то на диво iPhone 13 Pro Max фокусувався на цьому місяці, і навіть можна було цю експозицію понижувати. І таким чином фотографії все-таки хоч якісь та вдались. І теж ці фотографії я вам, звичайно ж, продемонструю. Окрім місяця, були спроби зняти ще чумацький шлях. Це все ви побачите. Тобто нам здалося, що в цілому фотографії нормальні, і якщо дивитися на дисплеї айфонів, то фотографії нормально. Проте, якщо ці фотографії вже перенести і дивитися на комп'ютері, на телевізорі, то вони вкрай низької якості. Що ж, так як у мене не вийшло сфотографувати місяць на iPhone, я вирішив сфотографувати його на камеру. У мене є ось така Sony DSC-HX60, і на ню я доволі якісно фотографував місяць, коли він був класично, без затемнення. Тут 30-кратний оптичний зум і 30-кратний електронний зум. Тобто, користуючись цими можливостями камери, я знімав фотографії і робив навіть відео. І все в мене вдавалося. Ну, по мірі, якщо рахувати любительський клас, то як на любителя у мене це все вдавалося. Звичайно, що для якісних фотографій постійно потрібна професійна техніка, професійні лінзи і так далі. Однак, якщо врахувати, що це просто суперзум 2000-х років, то я рахую, що фотографії на нього виходять доволі якісні. Однак місяць, оце місячне затемнення на цей фотоапарат мені теж не вдалося зняти. Виявилося, що мені дуже важко було сфокусуватися, я ніяк через об'єктив цього фотоапарата не міг знайти той місяць, тому що він був настільки темний, що через об'єктив тут теж не світлосильним, і мені не вдавалося його знайти. Коли його знаходив, трохи наближувався, то відбувалося інше явище цього фотоапарату. Він не міг фокусуватися.
І таким чином я тут пробував і напівавтоматичні режими, і повністю мануальний режим, різні режими зумування. В результаті в мене фотографії на цей фотоапарат теж не вдалися. Я, звичайно ж, продемонструю, які саме фотографії вийшли на цей фотоапарат. Тобто для місячного затемнення цей фотоапарат теж непридатний виявився. І в останню чергу я все-таки вже тоді взяв і використав нормальний фотоапарат із об'єктивом. На це пішло деякий час. Місяць почав вже поступово виходити з тіні землі. Проте мені в порівнянні з іншими гаджетами, тобто iPhone 14 Pro, iPhone 13 Pro Max та Sony DSC-HX60, все-таки вдалося зняти нормальне відео. Зняти в плані любителя, використовуючи любительські методи власне цього фотографування та знімання відео. Для цього я використав Sony a6400, використав ось такий перехідник Sony E-mount M42 і використав ось такий об'єктив. Про нього я ще не робив жодного відео. Це об'єктив 80-205. Він йшов на плівку і фотоапарати. Це об'єктив Super Danubia Auto Zoom. Мультипросвітлений, у нього мінімальна діафрагма 4,5, відстань фокусна 80-205 мм і світлофільтр тут надягається 52 мм. І ось перевівши його власне у 205 мм, тут зумування відбувається ось таким чином, просто рухається ось це кільце, а фокусування потрібно просто прокручувати ось це кільце. А ось це, власне, діафрагма. Вона тут має два положення: автоматичне і мануальне. Ось такими простими методами регулюється цей об'єктив. Отож, спочатку я відкрив повністю діафрагму. На Sony a6400 використав спочатку повністю ручні налаштування, підбирав витримку цю до секунд, менше, більше. Потім також пробував знімати у цьому тандемі, використовуючи повністю автоматичні налаштування, що видав фотоапарат, побачити. І в результаті я навіть спробував зняти відео у цьому тандемі. Фокусування, власне, відбувалося доволі легко завдяки фокус-пікінгу і зручній Ось тут, ось цьому кільцьові. Мені доволі швидко вдалося сфокусуватися на місяці. І от я зняв відео. Частину цього відео я знімав у автоматичних налаштуваннях, і автомат підібрав ISO 6400. І потім я перейшов на повністю мануальні налаштування. І в мануальних налаштуваннях я все-таки виставив ISO на сотню, закрив діафрагму до максимальних 22, так як тут максимально закрита діафрагма 22. І тоді в пріоритеті витримки зробив теж шматок відео. На той час місяць вже почав поступово виходити з тіні землі, власне, і почав ставати яскравим. І це мені допомогло зняти вже нормальне відео, тому що сюди поступало нормально світло, а мінімальна витримка у відео це 1/25, нижче опустити не можна, тому що відео просто-напросто не вийде. Також паралельно я знімав фотографії на різних витримках, і от по мірі того, як місяць вже почав виходити з тіні землі, тобто вже з'явилося ось то світло місяця самого, мені тоді вдалося за рахунок того, що є додаткове джерело світла, вже знімати більш-менш нормальні фотографії. І зараз ось після розповіді про цей тандем я теж ці фотографії та відео вам продемонструю.
Отож, підводячи підсумки, як бачите, на жоден тандем місячне світло, місячне затемнення якісно мені зняти не вдалося. Це все пов'язано з тим, що місячне затемнення – це все-таки явище, яке дає дуже мало світла. І для цього потрібна дійсно професійна техніка, дійсно професійні спеціальні об'єктиви, які можуть уловлювати ось це недостатнє освітлення і таким чином робити якісні фотографії. У мене вони вийшли такі собі посередні, але все-таки залишилась якась пам'ять про цей момент, що я бачив власними очима. І все одно, нехай навіть воно не дуже якісне, проте це всі ті фотографії і відео, які зробив я на власну техніку. І коли я буду це переглядати, звичайно ж, я буду згадувати цей момент, як я пробував зробити ось це місячне затемнення, які гаджети я при цьому використовував. І, звичайно ж, цей весь негативний досвід залишиться зі мною, і при можливих наступних місячних затемненнях, можливо, колись я ще таке побачу, я вже буду знати наперед, що айфони, в цілому смартфони і ось ці компактні зум-камери краще не використовувати. Для цього потрібен справжній фотоапарат, справжня оптика, підготовка попередня, налаштування, і лише тоді можна зробити дійсно якісні фотографії і навіть відео. А на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Дякую за увагу. Якщо у вас є можливість, підпишіться, тому що я намагаюсь тут всебічно розкрити і фотографію, і відео на фотоапарати. Якщо вас цікавить якась тема, звичайно ж, пишіть у коменти. І всі ці коменти, якщо вони в моїх силах, я відразу перетворюю у відеоролики, в яких, якщо я щось знаю про цю тему, я вам розповідаю. Якщо не знаю, тоді цю тему вивчаю. І якщо в мене немає можливості, просто коментарем відповідним пишу без відеоогляду. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.